Добрий день, малята! Вас вітає творча майстерня Антошка та я, Іскорка Суперсил Ум. Друзі, сьогодні я запрошую вас разом зі мною зробити аплікацію, яка називається «Пташка листоноша». Але спочатку підготуємо свої рученята до роботи. Пальчикова гра «Пташенята». Раз, два, три. Ану, малята, спробуємо пташками стати. Позбираймо черв'ячків, погодуймо малючків. Далі пір'я підчищаймо і на радощах співаймо. Давайте, друзі, ще раз повторимо. Раз, два, три. Ану, малята, спробуємо пташками стати. Позбираймо черв'ячків, погодуймо малючків. Далі пір'я підчищаймо і на радощах співаймо. Друзі, зараз я вам розкажу, що потрібно взяти для того, щоб виготовити аплікацію «Пташка листоноша». Тож слухайте та дивіться уважно. Для роботи нам будуть потрібні клей, пензлик, клейонка, ножиці, серветка, маркер, а також блакитний аркуш паперу. Наша пташка буде складатися з таких геометричних фігур, як круг. Він жовтого кольору, і ось так потрібно його зігнути. Червоного трикутничка – це ковпачок пташки. Подивіться уважно, як його потрібно зігнути. Маленький жовтий трикутничок – це дзьоб. І ще один трикутничок, трішечки більший, це хвостик нашого птаха.
І для прикраси буде помпончик, очко, його ми вирізали з білого паперу. Ну і, звичайно, що конвертик або посилка. Для цього нам буде потрібен квадрат коричневого кольору та червона ниточка або будь-якого, яка у вас є. Ось так потрібно її перев'язати. І цю посилку пташка принесе нам у своїх лапках. Тепер нам це все потрібно приклеїти. Усі деталі потрібно гарно промазати клеєм та приклеїти. Зайвий клей для охайності аплікації потрібно прибрати за допомогою серветки.
Коли всі деталі будуть приклеєні, беремо до рук маркер та домальовуємо око, пір'ячко на хвостику та лапки. І залишається нам прикрасити нашу аплікацію ось такими круглими сніжинками. Друзі, сьогодні ми з вами робили аплікацію, яка називалася "Пташка листоноша". Зараз зима, на дворі холодно, а наші маленькі пірнаті друзі потребують допомоги. Тож не проходьте повз, обов'язково пригостіть їх насіннячком, скоринкою хліба або шматочком сальця. І за це вам пташки будуть дуже вдячні. А з вами була творча майстерня Антошка та я, Іскорка Пум. До побачення, малята! В творчій майстерні Антошка!